П'ять років тому до святкування шістсотріччя Чернівців владники готувались старанно, зводили пам'ятники, реконструювали площі, відновлювали фасади. За шалені гроші тоді ремонтували практично все, незважаючи на якість. Та пройшло кілька років і на швидкоруч виконані роботи далися взнаки. В історичному центрі Чернівців один за одним обвалюються фасади будинків.
Шла женщина здесь, и буквально она прошла два шага, после этого упала где-то метра три-четыре вот этого карниза. А я женщине говорю: вы сегодня родились второй раз.
Не солодко від такої руйнації і Олександру. Чоловік мешкає на верхньому поверсі цього будинку. Вже місяць фасад обвалюється на балкон його квартири, а стіни й стеля всередині помешкання покрились пліснявою. Чоловік бідкається, таку картину бачить щороку після танення снігу.
Я подавав на них в суд на ЖЕК років три назад. І ніяких результатів не вийшло взагалі. Так само і цей раз, я думаю, теж за свої кошти все і зроблю. Єдине, що я прошу, щоб фасад зробили, а всередині це все таке. І щоб нікому не впало на голову, саме головне.
Підраховувати збитки, яких завдав зроблений на славу фасад, чоловік не береться. Каже, якби тоді, у дві тисячі восьмому році, комунальники відновлювали стіну як треба, нічого б не сталося.
Проблема тут в одному, тому що неправильно побудували, зробили дах, ринву. Якби зробили ринву нормально, стіна була би суха і вода би стікала. І ми могли би трохи і своїми силами скидати сніг, і ЖЕК допоміг би.
У міській раді про проблему обвалення покрівель знають. В бюджеті навіть передбачено понад три мільйони гривень для відновлення таких аварійних фасадів та балконів.
Сьогодні ця тема вивчається на рівні заступника міської ради Тимофія Василя Трохимовича. Він курує ці питання і ставиться завдання по фаховому відновленню зливових елементів будівель та ремонту фасадів. Це досить теж така важка і дорога робота, але мусимо її починати, оскільки ми бачимо, що фасади будівель виглядять сьогодні в досить незадовільному стані.
Але зважаючи на те, що відновлення та реконструкцію у Чернівцях чекає не один будинок, а вся центральна частина міста, то, зрозуміло, коштів на все не вистачить. Тому чернівчанам не варто відвикати від звички стерегтися бетонної атаки згори. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький, час новин Chernivtsi.